З офіційним візитом у ті дні, коли до країни прибуде президент Джо Байден. Про це повідомляє польське видання «Дзеннік» із посиланням на представників української влади. Наразі польська сторона не коментує повідомлення про ймовірний візит гаранта, посилаючись на міркування безпеки. Також немає офіційної заяви із боку України. Нагадаємо, що від початку повномасштабного вторгнення Росії президент України Володимир Зеленський відвідав лише чотири столиці. Він побував у Вашингтоні, Лондоні, Парижі та Брюсселі. До Польщі приїжджав двічі проїздом двадцять другого грудня двадцять другого року, повертаючись, повертаючись зі Сполучених Штатів Америки, де він зустрічався в Жевуші з Анджеєм Дудою, та десятого лютого двадцять третього року, коли повертався додому після турне Європою.
Пленарна сесія Європейського парламенту в Страсбурзі була перервана через акцію протесту, яку влаштували турецькі курди. Про цей інцидент повідомили кілька депутатів Європарламенту у Твіттер. Депутат Європарламенту Шон Келлі написав, що протестувальники кричали, скандували та кидали листівки до зали парламенту. За його словами, інцидент призведе до серйозного перегляду заходів безпеки на засіданнях. Протест розпочався у глядацькій галереї пленарного засідання. Демонстранти гучними вигуками привертали до себе увагу і поводилися агресивно. Депутатів Європарламенту терміново евакуювали із зали засідань. Президентку Роберту Мецолу супроводжувала охорона. На місці події поліція втихомирювала учасників протесту.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Україна вступить до Альянсу після завершення повномасштабного вторгнення. Він зазначив, що зараз потрібно переозброїти державу та впровадити реформи. Про це він сказав п'ятнадцятого лютого під час брифінгу. Що стосується України, позиція НАТО не змінилася. Ми неодноразово говорили, що Україна стане членом Альянсу, але зараз він зосереджений на тому, щоб гарантувати перемогу України у війні. Бо єдиний шлях для інтеграції подальшого руху України до тіснішого євроатлантичного співробітництва – забезпечити, щоб Україна взяла гору як суверенна держава, зазначив Столтенберг. Генсек НАТО зазначив також, що зараз Альянс зосереджений на тому, щоб забезпечити Україну зброєю, яка необхідна для протистояння з Росією. Ми також працюємо над більш довгостроковими перспективами та партнерством, щоб допомогти Україні перейти з радянських доктрин і озброєнь до стандартів НАТО, покращити взаємосумісність, провести реформу безпеки і оборони, і це наблизить Україну до Альянсу, зазначив генсек НАТО.
У Києві чотири виховательки приватного корекційного дитячого садочка підозрюються у катуванні малолітніх дітей.
Про це повідомляє прес-служба Київської міської прокуратури. Згідно з матеріалами слідства, виховательки столичного приватного дитячого садочка, діючого за ніби методикою ей бі ей терапії, упродовж тривалого часу вчиняли протиправні дії відносно малолітніх вихованців закладу. Вказані дії супроводжувалися заподіянням дітям сильного фізичного болю та моральних страждань з метою покарати їх за поведінку та невиконання вказівок вихователів. Про це йдеться у повідомленні. У садочку провели обшуки, у ході яких вилучили документи, які мають значення для досудового розслідування. На цей час вже ідентифікували трьох потерпілих дітей віком від п'яти до шести років. За результатами слідчих дій вихователькам повідомлено про підозру та вирішується питання про обрання їх запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
Європарламент ухвалив резолюцію, в якій закликає владу Грузії помилувати та звільнити екс-президента Саакашвілі. Там занепокоєні погіршенням його стану здоров'я і просять дозволити Саакашвілі лікуватися за кордоном. Також у Європарламенті закликали запровадити санкції проти грузинського мільярдера, колишнього прем'єр-міністра країни Бідзини Іванішвілі, якого звинувачують в особистій помсті екс-президенту Грузії.
Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, Велика Палата Верховного суду закрила провадження у справі за позовом колишнього голови правління та аукціонера Приватбанку Олександра Дубілета про визнання недійсним договорів купівлі-продажу акцій фінансування у процесі його націоналізації. Нагадаємо, раніше він володів два кома сімдесят два відсотки акцій. Про це голова Національного банку України Андрій Пишний повідомив у Фейсбук. Тепер остаточно колишні власники Приватбанку за жодних обставин не зможуть повернути акції банку, які перейшли у власність державі. Сьогодні Верховний суд поставив крапку у справі, яка тягнеться вже кілька років, наголосив голова Нацбанку.
Єврокомісія ініціювала включення України до зони європейського роумінгу. Включення України до зони вільного роумінгу Є С є однією з ключових дій переглянутого плану пріоритетних дій. Цей план є дорожньою картою для повної реалізації поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі між Є С та Україною та подальшої інтеграції України до єдиного ринку Є С. Йдеться у повідомленні на сайті Єврокомісії. У Єврокомісії також зазначають, що українцям більше не доведеться платити жодних додаткових зборів за використання своїх мобільних телефонів під час поїздок до Є С. Мандрівники з Є С, в свою чергу, використовуватимуть а, а, ті ж самі умови і бенефіти від наших а, внутрішніх партнерів.
Рада Федерації Росії та Державна Дума скликають двадцять другого лютого позапланове засідання. На ньому розглянуть закони про інтеграцію до російського правового поля тимчасово окупованих територій. Про це заявив голова Комітету Ради Федерації з питань регламенту В'ячеслав Тимченко. За його словами, ці закони мають бути ухвалені до першого березня. Рада Федерації на позаплановому засіданні двадцять другого лютого планує розглянути закони про інтеграцію нових суб'єктів Російської Федерації у правове поле Росії, які мають бути ухвалені до першого березня, ще раз сказав Тимченко.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.